It's beginning to look a lot like Christmas
Посилка прийшла з міста Іллінці Вінницької області. Стільки шоколадок і саме цікаве такі, що я люблю.
everywhere you go.
І отримала ще отакі дві коробочки.
Take a look at the five and ten, it's glistening once again with candy canes and silver lanes that glow.
А в коробочці це від Яценко Сергія. Він мій підписник вже понад двох років.
It's beginning to look a lot like Christmas.
Дивіться, яка чашечка фірмінейша. Моя фотка з Самбіки, з храму. І де написано Волхва Берлінська Ольга.
Toys in every store.
І ось моя фотка.
But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door.
Просто, ну, чудово, сонечко, неочікувано. А друга ось така патріотична.
A pair of hop-along boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben.
Доброго вечора, ми з України. А я казала, моя коронна фраза, і ось ще така моя фотка.
Dolls that'll talk and will go for a walk is the hope of Janice and Jen.
Сергію, Божого благословення тобі і твоїй родині, захисту вищими силами.
And Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot.
Хай всі ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду та Вседержитель тримає отаку руку над тобою і твоєю родиною. З Богом, Сергію! Амінь.